Сьогодні разом з грою Асоціації органи чуття розповімо вам невеличку казочку. Жили собі п'ятеро друзів – очі, вуха, ніс, язик і шкіра. Одного дня вони посперечалися. «Я найважливіший», – сказали очі, – «без мене ви нічого не побачите». «А без мене ви нічого не почуєте», – відповіли вуха. «А хто відчує запах маминої випічки?» – гордо мовив ніс. «А хто скаже, що солодке, а що кисле?» – засміявся язик. «А без мене ви не дізнаєтесь, що м'ячик м'який, а сніг холодний», – нагадала шкіра. Вони сперечалися довго, доки не прийшло сонечко і сказало: «Кожен із вас дуже важливий. Ви всі разом допомагаєте людині пізнавати світ, берегтися від небезпек і радіти життю. Ніхто не головніший, ви всі потрібні». З того часу друзі більше не сварилися, а працювали разом. І завдяки їм люди щодня бачать, чують, відчувають запахи, смаки й дотики.